Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на YouTube канал TV7+, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці і свої думки обов'язково залишайте в коментарях під онлайн-трансляцією. У відвідувачів Хмельницького навчального центру поводження із відходами з'явилася нова можливість. Тепер прослухати екскурсію можна самостійно, використовуючи аудіогід. Тож детальніше про це нововведення ми поговоримо із гостею нашої студії, комунікаційницею офісу «Розумне довкілля Хмельницький» КСЕНІЯ КОСЮК в нашій студії. Вітаю, Ксенія.
Вітаю вас.
От, власне, ідея аудіогіду. Як давно вона у вас уже назріла?
Насправді ідея назріла давно, її вже, мабуть, і давно треба було втілити, але так склалося, що ми її втілили лише зараз. Як і, в принципі, будь-який, ми ж позиціонуємо, що наш навчальний центр – це, по суті, такий як міні-музей. Тобто ми більше зосереджені, звичайно, на групові відвідування, тобто в нас є два працівники, це наші гіди, які проводять екскурсію, здебільшого це для групи людей, здебільшого, це, знову ж таки, це школярі, тобто ми співпрацюємо з департаментом освіти і напряму зі школами, вони до нас записуються на відвідування, приходить група, оптимально це один клас учнів, і для них проводять цю екскурсію наші гіди.
Угу.
Вони повністю розповідають, проводять по усіх залах, біля кожного експонату зупиняються, розповідають, що це таке, чому це потрібно, такого плану. Але в нас завжди була і залишається опція самостійних відвідувань. Тобто будь-хто в робочий час може прийти безкоштовно, ми на цьому наголошуємо, в нас немає плати за вхід, може прийти і відвідати наш центр.
Угу.
Стенди, в принципі, вони інтерактивні, вони підписані, можна щось здогадатися, завжди можна гіда якби покликати і запитати детальніше. Але ось ця історія з аудіогідом насправді дуже, дуже зручна і дуже цікава, бо можна біля кожного стенду зупинитися, прослухати, можна переслухати, якщо, наприклад, щось незрозуміло або щось зацікавило детальніше.
Угу.
Ось тому це дуже зручно. І ми, насправді, ще вирішили зробити його двомовним. Тобто в нас є і українська, і англійська версії, оскільки, ну, насправді, і в нас бувають і іноземці, ми, певна річ, для них теж проводимо екскурсію і робимо це англійською мовою, але, ну, раптом хтось прийшов і не знає української, а знає англійську, і теж він має таку можливість.
Угу. Або для тих, хто вивчає англійську.
Так, або для тих, хто вивчає, це теж досить, досить цікавий досвід, бо це можна почути трошечки, можливо, специфічнішу лексику. І ще такий момент дуже цікавий, і ми зараз це пропрацьовуємо.
У нас є мовні школи, мовні табори в місті.
Угу.
І зараз насправді починається оцей літній період, період канікул, і для нашого навчального центру це такий теж певною мірою особливий період, бо школи вже не функціонують, відповідно, класи просто як на екскурсію, як на урок не записуються. Зараз поки ще там тривають якісь табори літні, вони теж нас відвідують.
Угу.
Далі ми теж вигадуємо різні активності, ми проводимо різні майстер-класи і так далі, тобто, щоб теж якийсь рух навіть і в літній період відбувався, бо зрозуміло, що відвідувач піде на спад. Ось, але щоб охопити, от, наприклад, пропрацювати те, щоб мовні школи прийшли на ось такий урок, далі вони можуть розвинути цю тему і там, наприклад, зробити собі якийсь певний юніт про сортування, про довкілля, про природу, про ось ці всі речі.
Угу.
І ми зараз комунікуємо, власне, з мовними школами, щоб вони теж до нас приходили, і це для них така свого роду теж атракція, бо одне діло розповідати навіть тим самим школярам, дітям, що от ви кудись там поїдете і будете в музеї, і у вас там буде аудіогід за кордоном. От, якщо пощастить, він буде українською, а якщо ні, то будете слухати англійською. От, то вже, в принципі, вони будуть мати можливість, тобто, цією скористатися. Це ще така якась певна інтерактивність, бо він дуже зручний в використанні, достатньо просто мати телефон, відсканувати, далі відправляє на звукову доріжку. І для цього потрібно лише мати гарнітур або власні навушники, а ми теж для нашого центру закупили кілька комплектів, тому якщо немає, це теж не проблема, потрібно звернутися до гіда, ми видамо навушники, і ви собі зможете прослухати цю екскурсію.
Угу. Запити від дорослих відвідувачів були на такого аудіогіда?
Ну, вони нам не казали, що от у вас є аудіогід, просто дуже часто буває якось, ну, незручно відволікати гіда, да? Або там, наприклад, екскурсія для однієї особи, ну це вже якось, коли там робиться для групи, це одне діло.
Угу.
Завжди, коли там персональна, вона значно або коротша, або така якась точкова, бо людина вже старша, вона може сама прочитати, наприклад, що на тих стендах зображено, якось це детальніше вивчити сама.
Угу.
А коли є аудіогід, це якась така сепаратність, незалежність тобі. А є ще люди просто по своїй натурі інтроверти, і їм насправді не потрібен хтось, щоб хтось це розповідав. І людині набагато комфортніше отримати інформацію саме так, через свої навушники і собі самостійно. Тому ця ідея насправді назріла, і ми раді, що ми її втілили.
Для запису аудіогіду, чи ви зберегли повний формат тієї екскурсії, яку проводить і гід?
Вона, скажімо так, вона, можливо, не така, бо коли проводить гід, це ж все одно в нас є там усталена наша екскурсія, що ми маємо розповісти, але завжди є якісь елементи експромту.
Угу.
Та? Завжди є, наприклад, в групі людина чи дитина, яка, можливо, поставить запитання, яка хоче щось уточнити, хоче щось перепитати.
Угу.
І кожна екскурсія, вона свого роду унікальна, коли його розповідає людина.
А от це така усталена, вона дуже ємка, тобто ми намагалися охопити абсолютно всі зали, охопити всю інформацію. Ось, і ну, фактично вона, можна сказати, по інформативності вона дублює нашу екскурсію.
Хто начитував аудіогіди? Англійською, українською?
Та, насправді ми спочатку думали, можливо, там когось актора з поставленим голосом, ще щось, але начитували наші колеги, з українською мовою начитувала Світлана. От, ну, насправді вийшло дуже гарно, в неї гарний поставлений голос. Це не диктор, але й не сказати, що зовсім аматорський.
Угу.
Тобто ми це професійно записано, тобто ми на звуковій студії записували, це якісний звук, ну, тобто нічого такого. Англійську версію записував наш колега, наш керівник офісу Іван Підопригора, в нього блискуча англійська, і він насправді теж до цього так досить добре і відповідально підійшов.
Угу.
Він навіть з такими інтонаціями, тут воно дуже навіть схоже для тих, хто от чув аудіогіди там чи за кордоном, чи то насправді він дуже схожий на це.
Скільки часу у вас на реалізацію пішло аудіогіду?
Насправді це не була якась така аж дуже довга робота, оскільки, ну, по суті, вся інформація в нас є виписана наша екскурсія, оскільки в нас гіди, ну, наприклад, у нас були, одна людина звільнилась, інша прийшла, відповідно, ми ж даємо ось цю базу цієї екскурсії, тобто текст написаний, просто його потрібно було, так як це звуковий запис, його все одно треба дуже досконало сформулювати, тобто це мають бути чіткі, лаконічні, зрозумілі речення, тобто одне діло, коли людина говорить, це вже там можуть бути складнопідрядні, довші речення і так далі.
Угу. Угу.
Ось, а коли звукове сприйняття, воно насправді набагато краще, коли це такі короткі, зрозумілі речення. В англійській мові так взагалі. Та, тобто ми навіть порівнювали тексти, то англійський текст, він виходить навіть, ну, тобто інший, ніж український, бо там, де в нас 2-3 речення, а в англійській може бути 4, тобто вони ще розбиваються на лаконічніші речення.
Так.
Ось, тому, ну, якби дуже багато часу це не зайняло, ми просто, ну, наші колеги пішли на студію, записалися, відповідно, нам там це теж якби змонтували, почистили звук, щоб це все красиво було. Ми це залили на безкоштовний сервіс, от, сформували QR-коди, замовили такі таблички, тобто повісили на стіну, щоб воно так привабливо виглядало, закупили гарнітур за кошти підприємства, ну і, власне, все.
Угу. Чи ви час від часу якісь вносите зміни в програму екскурсій для того, аби дітям, які вже були, можливо, в центрі, якісь нові факти підкидати?
Та, ми насправді це намагаємося робити. Зрозуміло, що, ну, з війною, можливо, не все те, чого ми би хотіли. Нам завжди б хотілося якісь і докупляти нові експонати, але ж ми розуміємо насправді і по витратах теж, що доцільно, що недоцільно, що чи першочергово, що не настільки зараз важливо. Тому це в такому, як всі ми живемо в цьому такому балансі між доречністю і триванням нашого життя і розвитком, так само і тут.
Так.
Тому сказати, щоб ми за останній час насправді дуже якось оновили центр, насправді, на жаль, ні. Ось, а принаймні в наших якихось таких атракціях ми завжди намагаємося це робити. Тут треба віддати належне гідам нашого центру, вони теж завжди якусь цікаву інформацію, от вони навіть там готують якийсь допис про щось, от, і вони дізнаються щось нове, і вже вони в це в екскурсії можуть, ну, тобто, цю інформацію донести.
Угу.
Також ми намагаємося якісь формати трошки змінювати, бо в нас кілька разів так було, що от одні й ті самі діти та вже приходять, і вони кажуть: о, ми у вас вже були. Ми такі: стоп, давайте тоді щось думати. Для нас для цього є інший формат, це формат квесту. Тобто він вже трошечки для таких підготовленіших. Відповідно, коли людина вже була один раз і чула цю інформацію, вже вона, ну, хоча б трошки в матеріалі, якщо можна так виразитись. Ось, тому ми намагаємося якимись такими форматами трохи розбавляти, щоб це було цікавіше. Але ще дуже багато в нас не охоплено і дітей, і хмельничан, які не були жодного разу, тому для них це все як вперше. Ось, і якоїсь такої великої потреби прямо аж змінювати кардинально, ну, її немає.
Угу.
Тобто ще хочеться, щоб хоча б по разу всі побували, принаймні учні.
Для дорослих такий квест, він можливий, проведення його? Чи це виключно для дітей?
Звичайно. Знаєте, я навіть от зараз готова озвучити це, може нас там хтось дивиться з своїх фірм. До речі, в нас це теж було. От є, наприклад, люди там в офісі, да, 5, 10, там, 20 людей, в кого скільки. От, і вони собі час від часу вигадують якісь типу атракції, там вони можуть піти в якісь квест-кімнати, тобто це такого роду тімбілдинг, але якийсь, можливо, корисний.
Угу. Так.
То в нас не один раз вже так було, що до нас приходили офісом, там, наприклад, якоюсь компанією, фірмою, і це для них такого свого роду теж тімбілдинг, там після того вони, можливо, йдуть собі десь в якусь кав'ярню, там, чи на піцу, чи так далі. Ось, але оце, типу, проведення часу разом із користю, тому якщо комусь дуже цікаво, ми запрошуємо, ми навіть більше того, ми заохочуємо це.
Угу.
Дзвоніть нам, записуйтесь на такий тур. Просто головне, щоб у вас час не було накладки з іншим туром, бо коли більше людей, тому це незручно.
Угу.
Індивідуальні відвідувачі можуть приходити будь-коли, тобто вони паралельно з групою навіть можуть пристати до групи і послухати екскурсію.
Угу.
Ось, а коли це якась групова, там, ну, ми згодні, ми готові проводити квести для дорослих, для фірм, для компаній, для TV7+, для, ну, абсолютно всіх.
У вас такі інтерактивні експонати ж там, і можна понюхати, і запах, і так далі.
Так. Так.
В якому вони стані, і чи, от, наприклад, запахи, треба їх поновлювати постійно?
Ми поновлювали запах, та після там періоду, ми буквально, ну, я не згадаю вже там точно, але кілька місяців тому ми поновили ці аромати.
Угу.
Тому запах полігону можна відчути наново. Ось, також буває, щось виходить з ладу, певна річ, бо вже центру кілька років, і зрозуміло, що щось може зламатися, щось хтось допоміг, <laughs> скажімо так, вийти з ладу, бо це діти, ми теж це розуміємо, є специфіка.
Так.
Ось, але ми намагаємося підтримувати його в належному стані, він, ну, все досить таки гаразд. І просто от я кажу, якщо там щось виходить з ладу, там тимчасово ми можемо якусь там табличку написати, що тимчасово цей експонат стомився, як міст. <laughs> Ось.
Гарний підхід, так?
Так, так.
Креативний. Влітку центр продовжує свою роботу?
Так, центр працює, і, як я вже говорила, ми і минулого літа практика доводить, ми завжди вигадуємо щось, тобто, щоб якась була атракція, яка б могла привернути ось цю увагу. У нас було так, що ГУФІ-центр і виходить в люди, тобто ми там робили в парку якусь там виїзну, ось.
Угу.
Але насправді найкраще для нас, у нас там така є невеличка галявинка, і ми там робили якісь майстер-класи, розписи торбинок, там, я не знаю, ну от у нас це наші гіди, вони вже на літо прописують у нас майже кожні вихідні, що відбувається, тобто, щоб от таку якусь цікаві якісь були. І, власне, людям, дітям, ми ж теж розуміємо, що зараз непроста ситуація, і, наприклад, ті, хто могли там поїхати на якийсь відпочинок, можливо, з міста і не виїжджають і так далі.
Угу.
Але хочеться, щоб все-таки в дітей було дитинство, щоб вони щось бачили, не тільки сиділи в гаджетах своїх, не тільки були вдома, там в дворі гуляли, але якось спілкувалися з іншими однолітками, з іншими дітьми, з кимось знайомилися, дізнавалися щось нове. Тому от ми в цьому напрямі працюємо, і я запевняю, скоро ми взагалі всі наші анонси пишемо. Є сторінка ГУФІ-центру, є сайт ГУФІ-центру, є в соцмережах і в Фейсбуці, і в Instagram, тобто це дуже активні соцмережі. Наші працівники, якщо писати в приватні повідомлення, я просто маю до цього доступ, я так можу так відстежити. В межах години будь-кому відповідають, просто якщо комусь не відповідають одразу, це, скоріше всього, у наших працівниць зараз тур. І вони просто після того, як проведуть тур, далі одразу всім відпишуть, всім все скажуть, тому завжди можна до нас звернутися, можна зателефонувати і так далі.
Угу. Щодо турів, до речі, у вас діяв сміттєвий тур від розумного довкілля, і ГУФІ-центр був його частиною, куди люди могли відвідати.
Так. Так.
Чи ви хочете продовжувати цю історію?
Та, в нас буде скоро тур. Я не буду казати точно числа, бо це моя колега цим займається, можливо, там щось перенесеться. Це точно буде якась із субот.
Мені здається, що це буде або перша субота червня, або друга. Ось, знову ж таки, стежте з нашими оновленнями, ми зробимо цей знову тур, бо просто коли ми цю ідею озвучували і писали, дехто так, о Боже, що вони вже вигадують, тобто які сміттєві тури, нема чим взагалі типу, людям розповідати. Але, як виявилося, в нас цілий автобус людей був, і ми вже там навіть думали про якісь звукопідсилювальні мегафони, там, мікрофони і так далі, та, щоб всім було чути, бо людей було багато, охочих багато, і справді одна з локацій, тобто це не буде повноцінний прям тур, якби ви прийшли там в ГУФІ-центр і відвідали, але це як елемент, ви можете прийти, побачити, таке є, і коли вже вам буде там час і нагода, ви можете самостійно вже прийти на повноцінну екскурсію.
Щоб всім було доступно.
Але так, це наш буде тур про сміття, і він буде найближчим часом.
Графік роботи центру. Тобто, якщо, до прикладу, хтось хоче прийти парою або кілька людей, чи потрібно попередній запис?
Ні, це не потрібно. Запис потрібен тільки для групи людей.
Угу.
Тому, щоб не вийшло накладки, бо насправді центр не такий великий, ми просто не зможемо фізично розвести дві групи. Ось, оце єдиний момент. А для всіх індивідуальних відвідувачів просто робочі години. З понеділка по п'ятницю ми працюємо, здається, з 9 до 17:30, а в суботу з 10 чи з 11 до 16:30.
Угу.
Ось, суботу ми теж навмисно зробили робочим днем, оскільки ми розуміємо, що ті, хто на роботі, вони можуть мати дозвілля в вихідний.
Так.
Тобто так, саме для цього ми зробили, що у нас субота – це робочий день, ми запрошуємо, приймаємо відвідувачів. Ось.
Ви дійсно дуже активно працюєте, активні сторінки і розумне довкілля теж багато повідомлень, багато ініціатив. Зараз над чим працюєте в розумному довкіллі?
Ну, дивіться, в нас взагалі часом люди думають, що розумне довкілля – це центр управління, екобус і навчальний центр.
Угу.
Насправді це, ну, я б не сказала, що це якісь допоміжні або там похідні проекти. Вони всі є наші, вони всі йдуть паралельно, але вони такі більше як просвітницькі. А глобально ми працюємо над рекультивацією нашого полігону і над будівництвом сміттєпереробного комплексу. В нас триваючі тендери, ми працюємо зараз, насправді, ми вже про це теж і в вашому ефірі говорили, і на загал багато де говорили. Зараз у нас йде процес встановлення системи очистки фільтрату, у нас підписаний контракт, у нас виграний переможець, це консорціум компаній з Литви та Австрії. Литовці, власне, вони встановлюється устаткування, тобто всі роботи, а саме устаткування, тобто обладнання до системи цієї очистки фільтрату, це австрійське, це одне з кращих взагалі, ну, тобто в світі, і воно вже виготовлено для нас. Єдиний зараз момент, всі робляться, скажімо так, підготовчі попередні процедури, бо оскільки там компанії потрібно було зареєструватися в Україні, оскільки це іноземна компанія, далі отримати дозвіл на початки там будівельних робіт і так далі.
Угу. Угу.
Тому ці всі, скажімо так, бюрократичні паперові речі, вони всі ще в процесі, але зовсім скоро ми це покажемо, розкажемо.
Бюрократичні моменти, так?
Тобто, як тільки-тільки почнуться, власне, роботи вже на полігоні, я думаю, що ми і вас, чи ваших колег покличемо, тобто, щоб люди бачили, що це відбувається. Ось, тому це в нас в процесі. І також у нас два діючі тендери. Зараз я детальніше про них не зможу нічого говорити, бо вони в нас на оцінці. Зараз з ними працюють, ну, з оцінкою результатів працюють і наші консультанти, і ми, як в офісі, як люди, які в тендерному комітеті, ми будемо обирати компанії-переможців і по рекультивації полігону, і по будівництву сміттєпереробного комплексу.
Угу.
Тому зовсім скоро, якщо все буде гаразд, ми вже оголосимо переможця, коли ми будемо точно, ну, тобто є певні процедури, і банк має все перевірити, все має бути технічно відповідати нашим умовам і так далі.
Угу.
Ось, як тільки-тільки, ну, це питання от влітку, от зараз у нас вже починається літо, я думаю, що угоду і по заводу, і по полігону ми цього літа вже підпишемо і будемо мати виконавців, тобто підрядників, ті, які будуть реалізовувати і один, і інший проект.
Дедлайни по тих роботах, які зараз на полігоні відбуваються, вони є?
Ну, ось, якщо говорити про систему очистки фільтрату, то в контракті в них січень 25-го року.
Угу.
Тобто рік в них було на виконання. У нас було в січень 24-го підписана угода, відповідно до січня 25-го вони мають повністю завершити.
Угу.
Але ми ж з ними маємо, ну, звісно, спілкування, вони до нас приїжджають з Литви, наші колеги. Вже от скоро вони почнуть роботи, власне, вони не такі об'ємні, це не є якась така дуже, дуже складний етап. Ось, тому за кілька місяців вони дуже сподіваються, ну, тобто до жовтня максимум вони нам кажуть, що це буде встановлено.
Угу.
От, ми зрозуміло, що живемо в такий непростий час, і це дуже добре, що взагалі іноземні компанії, і вони взагалі теж, ну, їм треба віддати належність, бо дуже багато не виходять на подібні тендери в Україні зараз. От, а ті, хто сміливці, хто хочуть працювати і працюють, ми всіляко їм сприяємо, допомагаємо і закликаємо справді, що, ну, ми хочемо реалізовувати цей проект, він нам потрібен.
От, і вони теж зацікавлені в тому, щоб його як швидше зробити, але, відповідно, якщо говорити про умови контракту, то в них є часу, ну, фактично до кінця цього року.
Угу. Ми будемо стежити, всіх запрошуємо ще й в ГУФІ-центр оцінити аудіогід.
Звичайно.
Розкажіть обов'язково розумному довкіллю, як вам, і обов'язково приходьте на такі екскурсії. Дійсно, нам потрібно всім зараз розвантажуватись, але при цьому і наголошуємо на тому, що берегти планету потрібно, а вивчати такі правила в інтерактивному форматі ще цікавіше. Дякую вам, Ксенія, що доєднались до марафону TV7+, комунікаційниця Офісу «Розумне довкілля».